Вітаю, вітаю, друзі! З вами Макс Гром, і сьогодні я буду грати фанкин із моїм другом Богданом. Привітайся.
Всем привет. Э, Так, кто... Стой на месте, Макс.
Що?
Стой, стой на месте. Оп, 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 оп.
Пішли, знайдемо сценку, пішли сценку шукати.
Стой. Стой, стой. Ты куда уже убежал?
На сценку, шукати сцену.
Я сейчас вебку включу.
Быстро сюда!
Ай, ай.
Сюда! Сюда быстро.
Ой.
Все.
Меня сейчас должно быть видно. О, всем привет! Это я за компом.
Давай быстро! Девчонка йде, йде, девчонка, девчонка йде, быстро, быстро. О, все.
Так, ты выбирай, я чисто буду вот так вот с камеры. Ну.
Я буду страшилку вибирати.
Не, я ж проиграю там, ты чё?
Та не бійся, це, це буде легка страшилка, це буде легка страшилка, це легка. Все, я включив. Все, я включив.
Давай уже.
Усім, друзі, зараз ми починаємо з моїм другом грати. Щас, ось.
Ой, спина болит уже. Ой, печаль. One, go.
Помовч, все, давай на мовчанку грати, на мовчанку. Ти мовчиш, а ми граємо просто.
Не.
Да.
Я надеюсь, меня видно?
Я виключив твій мікрофон, щоб ти е, мені не говорив.
Стой! Включи обратно.
Я тебе чую.
А.
Богдан, ти граєш? Я не бачу. Ти чого так погано е, ухиль, е, попадаєш в стрілочки?
А почему у меня минус четырнадцать уже?
Бо ти погано граєш.
Ту, ту. Меня видно. Юху, всем привет.
Давай, давай краще грай.
Непогано, непогано, але ти програв, короче. Все, ти програв, все, хабзда. Все, зараз буде. Готуйся, зараз буде новий батл. Все, давай наступний.
Ого, ты победил, я микро выключил. А меня же видно?
Да, все, давай.
Всем привет!
Короче, давай.
Скинешь мне видео, я его смонтирую.
Я пожартував, я пожартував, тебе не видно.
Хоть один раз.
Я не хочу, щоб тебе не було видно.
Э, пожалуйста, включи меня.
Я не можу, якщо я вийду так з Роблокса. Я ж не можу е, перервати його. Давай, наступний батл.
А сейчас?
Бо ні, все, давай. Я вже е, діждався. Давай, вибирай е, нічого.
Все равно включу.
Вибирай режим нічого. Вибирай режим нічого. Там є режим.
Ой, ой.
Там є батл, називається "Нічого не вибирати". О, яркость.
И сейчас ты мне выбрал самый тяжелый батл.
Ні!
Спасибо.
Ні, це другий раунд. Це вже другий. Це вже другий раунд.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оп-оп-оп.
Ти погано цілишся. Оце батл.
Я виграв, в мене нуль помилок. Припець.
А у меня, се- а у меня семнадцать тысяч.
Ні, а в мене, у мене, а в мене шість тисяч.
Или, или нет?
Більше за тебе.
А у, а у меня семнадцать или, или одна тысяча?
Короче, давай. Давай. Давай йди сюди. Давай наступний.
Стой! А меня видно, только честно скажи.
Давай ще. Не видно. Все, давай. Давай, короче, давай.
Следующее видео, чтобы меня было видно, сделай. И...
Давай.
Понял?
Все. Вибирай нічого. Вибирай нічого, щоб було швидше. Все.
Three, two, one, go. One, go. Ой, ой, темно, темно!
Це страшилка. Це страшилка. А-а-а-а-а. Тобі кінець, Богдан. Кінець. Тобі кінець, Богдан. Тобі кінець. Тобі кінець, Богдан. Тобі кінець.
Тебе авторские права дадут. Ты понимаешь, что тебя за это видео авторских прав накидают?
Короче, помовч. Е, давай е, грай. Попадай. Ти чого так тупо попадаєш?
А, я проиграл.
Ти вже і так програв. Молодець. <laughs> З пе- з двома впорався. Молодець, Богдан, тепер останній, останнісінький, самий фінальний батл. Давай, іди сюди.
И мой ролик наконец закончен, ладно. Мне игра понравилась.
Ні. Давай ще, да, останній батл є. Все, давай.
Стой, э, можешь не выбирать, я сейчас сам вы...
Ні, я обираю останній батл, отой.
выберу.
Про нього. Все, давай, нічого вибирай. Давай нічого, нічого не вибирай. Ти мене чув? Давай ото, то що. Ти мене чув взагалі? Вибирай нічого.
А вот я и ничего не выбирал.
This is all my fault. I did all those terrible things to her.
Что это такое было?
How am I going to face my son if I can't
Это у меня в компе?
Ні, в мене так само.
even defeat this brat? Well, just do what you came to do.
Це, це ж так помало, Богдан, ти що, тупо попадаєш? Богдан, краще попадай. Ні, ти досі не попадаєш так добре. О!
Блін, а на комп'ютері тобі, мабуть, сложно. Припини стояти в такій позі. Я можу так само.
<laughs> Я сыграл.
Все, друзі, на цьому ролик у нас закончений.
Ну а цьому ми заканчуємо. З вами був Макс Гром. Всім удачі, всім пока.
І Богдан.
А зараз, а зараз.
І Богдан.